Розв'яжемо нерівність із номер один, сесія сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте уважно подивимось на це, на цю нерівність. Перепишемо її. сім у степені х менше або дорівнює одній сорок дев'ятій. одна сорок дев'ята, ми знаємо, що сорок дев'ять – це сім у квадраті. Пишемо сім ікс, ліву частину залишаємо без змін, з правою працюємо, це буде один розділити на сім у квадраті. сім у квадраті – це сорок дев'ять. Отже, ми бачимо, що сім у квадраті знаходиться у знаменнику, тому можемо переписати цей, цю нерівність іншим способом. Х у сім у х, сім в степені х менше або дорівнює сім мінус в другому степені. Що ж, тепер ми бачимо, основи у нас однакові, значить, показники теж будуть однакові. Отже, х менше або дорівнює мінус два. Давайте роздивимося, який же це буде діапазон. Намалюємо зараз числовий промінь і подивимось, де буде розташовуватись наша відповідь. Малюємо числовий промінь, розташовуємо його, позначаємо точку х дорівнює мінус два, ну, наприклад, ми її позначимо ось тут, так як більше або дорівнює, тому це буде зафарбований, точка буде зафарбована. І отже, менше або дорівнює, х менше або дорівнює мінус два. Мінус два підписали, те, що знаходиться менше, це буде ліворуч від числа два. Отже, тепер ми можемо написати відповідь. Вліво йде нескінченість, тому ми поставимо круглі дужки, поставимо мінус нескінченість до мінус двох. два в цей діапазон входить, тому поставимо квадратні дужки. Отже, відповідь у цьому прикладі, відповідь Г. Давайте так і підпишемо номер один, крапочку ставимо Г, в дужках пишемо відповідь, оцю поставили відповідь. Від мінус нескінченості до мінус двох. І ось зверніть увагу, що нерівність менше або дорівнює, тому треба ставити квадратні дужки. Що ж, номер один за сімнадцяте травня ми розв'язали. Бажаю успіху у підготовці до національного мультимедійного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року.